Вітаємо вас у нас на каналі. До вашої уваги українська народна казка «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються у поросі». Був собі чоловік, і мав він кота, гусей та курей. Як настало літо й сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть та йдуть, ідуть та йдуть. Зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо спрага палить. І я піду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло. Ну, ходи з нами. Ідуть та йдуть, ідуть та йдуть. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду, добре? Ходи. Ідуть, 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 нарешті побачили озеро. Гуси замахали крилами й полетіли до води. Плавають, пірнають і так тішаться, що аж гелгочуть. Курочка і кіт стали на березі й дивляться. Сонце пече. Дуже кортить їм залізти у воду, але бояться. А гуси у воді хлюпочуться, і так їм добре, аж завидки беруть. Ну, коли вони не бояться, то чого ж нам боятися? І поскакали у воду. Та зразу ж почали тонути. Так сяк з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, й так йому зле стало, що аж затрясся, утерся лапками і каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду, помиюся й на печі. А курочка собі: І я не буду дурна лізти більше у воду, краще попорпаюся в попелі. Відтак зібралися і пішли додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Це моя купіль, і для мене вона краща за воду. А кіт шмигнув до хати, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються у поросі.